Привіт! У цьому відео я хочу разом з вами зробити інший вибір ось цих елементів. Давайте подивимось, як у нас зараз працює наша програма. І ми так зробили, що коли... Давайте зараз воно запуститься. Ми так зробили, що коли ми обираємо цей елемент, ми не можемо обрати інший елемент. Ми повинні спочатку його вимкнути, а потім його вимкнути якийсь інший. Давайте зробимо так, щоб при виборі наступного елементу цей елемент він сам у нас вимикався. Ось давайте це зараз і зробимо. Е, я хочу спочатку перейменувати ось цю зміну, тому що вона у нас означає той елемент, номер того елементу, по якому ми клацнули. А я хочу, щоб воно більш таке е, зручне було ім'я, я напишу його saved. Saved – це значить збережений, тобто це той номер, який ми зберегли, по якому ми клацнули попереднього разу. І в всіх елементах, де воно є, я ось так от зміню. Тобто saved – це у нас елемент, по якому ми клацнули і ми його запам'ятали. Запам'ятали у цій зміні. Давайте далі ми також змінимо деякий код, щоб він у нас був більш простим, ніж той, що зараз. Так, ми ось замість цього будемо використовувати ще одну змінну. І вона у нас буде називатися clicked. Це буде той елемент, по якому ми зараз клацнули. І він у нас дорівнює отак. Тобто, що ми зробили? Ми тільки оголосили нову змінну, туди записали це значення, і це значення я підставила сюди. Тобто програма зараз у нас працює так, як і воно працювало. Давайте ось весь цей код ми перепишемо трохи, тому що тут є зайві рядки. У нас є таке, така перевірка, що якщо у нас saved дорівнює нулю, тобто якщо у нас ніякий елемент до цього не був обраний, що ми тоді робимо? Ми його обираємо. Як ми обираємо? Ми встановлюємо ось це. Давайте я напишу, мабуть, ось так, почну новий, нові рядки писати, а цей код я потім взагалі оберу. Але щоб ви бачили, як я пишу спочатку. Тобто, якщо у нас не обраний ніякий елемент, то тоді що ми робимо? Ми його обираємо. Як ми обираємо? Ось так. Тобто ми встановлюємо границю і ми запам'ятовуємо тег, по якому, тег елемента, по якому ми клацнули. Далі, ще у нас є інша інший стан, else if, який саме? Інший стан — це коли у нас той елемент, який був раніше обраний, він дорівнює тому елементу, який є обраний зараз. Ось так. Тобто це ось ця умова, я її просто перенесла туди. Так, і що ми робимо в цьому випадку? Тобто, якщо у нас елемент обраний, давайте тут ми навіть коментарі напишемо. Ось тут. Якщо елемент, ну давайте ніякий, ніякий елемент не обрано. Так? Це у нас стан, коли, так, якщо обрано новий елемент. Новий елемент, і він не такий, як у нас був збережений раніше. Так, тоді що ми робимо? Тобто був обраний, що ми робимо? Вимикаємо вибір. Ну, я напишу так. Так, і як ми вимикаємо цей вибір у нас? Ми ось так робимо. Тобто ми прибираємо границю і ми говоримо, що ніякий елемент у нас не обрано. І ось дивіться, як у нас було раніше, той, той код ми писали декілька занять, писали, писали, тобто він такий, що тут, ну, дещо є зайве. А ось цей код у нас більш зручний, більш, можна тут навіть пробіл поставити, більш зручний, більш такий, більш такий короткий і, може, більше зрозумілий. Тобто є два стану, якщо елемент ніякий не обрано і якщо обрано новий елемент. І ось цей код я зараз прибираю взагалі, щоб він нам не заважав. Давайте запустимо програму і подивимося, що вона дійсно працює так, як треба. Тобто ми зараз нічого нового не зробили, ми лише переписали той код, який в нас був, підготували його для наступного кроку. Ось ми обрали, обираємо інший, він не обирається і вимикається. Обирається тільки так. Тобто ми взагалі нічого нового не зробили. Але скільки ми часу вже тут <laughs> щось робили. Так, у нас є два стани, коли нічого не обрано і коли обраний елемент. І ще у нас є такий стан, коли ми обираємо цей елемент. Ну, давайте ось покажу нам в робочій програмі. Перший стан — це у нас ось такий, ні один елемент у нас не обраний. Другий стан у нас, коли один елемент обраний, і ми клацаємо по ньому. Тобто у нас те значення, яке збереглося, воно дорівнює тому, по якому ми клацнули. Це у нас інший стан. І третій стан, який ми зараз будемо програмувати, це коли у нас був обраний один елемент, а цей елемент ми по ньому клацаємо. Тобто у нас не дорівнює нулю, у нас не дорівнює тому ж самому елементу, у нас ці елементи різні.
Ці значення. Ці значення у нас різні. Тобто тут у нас буде ще одне, одна умова. Так. Коли у нас saved не дорівнює clicked. Тобто, коли це у нас інші елементи. Можемо тут навіть також написати коментар. Якщо обрано інший елемент. А ось тут напишемо не новий, якщо обрано той самий елемент. Той самий, так, це в мене. Той самий елемент тут був, і тут інший елемент. Тобто, що у нас означає, коли ми обираємо інший елемент? Тобто, попередній у нас вже в, з границею, нам потрібно її вимкнути. Як нам її вимкнути? Нам зробити ось так. Але замість цього, тут у нас центр, нам потрібно звернутися до того елементу. Це вже не центр, це той елемент, який був раніше. У нього номер saved. Як можемо це зробити? Так, як ми робили ось тут. Зараз беремо ось ці два рядочки, коментар я приберу. Ось так. Ось тут ми підраховуємо, який елемент, по якому елементу ми клацнули раніше, тобто який елемент обраний раніше. І у цього елементу ми прибираємо границю і кажемо, що ніякий елемент у нас вже більше не вибрано. Давайте подивимось. Так, вибрали. Перші два варіанти ми не перевіряємо, тому що там я нічого не змінювала. Ну, але взагалі потрібно всі варіанти завжди перевіряти. Ми зараз пишемо ось цю перевірку, коли я клацаю на будь-якому іншому елементі. Я клацаю, і у нас вимикається цей елемент. Добре. Е, і потрібно ще зробити так, щоб по цьому елементу ми клацнули, він також повинен е, змінитися і там повинна малюватися границя. Як ми це зробимо? Ми зробимо це ось так. Ось. Що ми робимо тут? Тут ми вимкнути попередній елемент, а тут ми обрати поточний елемент. Ну, поточний або по тому, якому ми клацнули. Так, ну начебто все. Запускаємо і дивимось.
Так, натиснули, і далі у нас працює як потрібно. Ось це у нас дійсно кращий вибір буде, коли так ми обираємо, програма у нас працює правильно. Так, тут ще можна, я бачу, ще можна змінити. Ось бачите, ось це у нас, ось це у нас така ж сама фраза, як і, такий ж самий рядок, як і ось тут. А що це у нас є? Це у нас є clicked. Тому ми можемо ось тут написати і ось тут написати. Так, перевіряємо. Так, що у нас є? А, вибачте, залишили і тут також залишилася дужечка. Так, перевіряємо. Добре. Коли обрали і вимкнули, то воно працює, і коли обираємо інший, він, воно також працює. Ну і, звісно, тут також повинно працювати, якщо ми обираємо тут якийсь елемент, він також працює. Все, наша програма дороблена, код у нас став більш такий е, зрозумілий. Я сподіваюся, що вам зрозуміло це. І ми використовуємо зараз дві змінні. Одна у нас вказує на той елемент, який попереднього разу обраний або не обрано нічого, а clicked – це поточний елемент, тобто по якому ми зараз клікаємо. Ну і, звісно ж, код у нас став більшим, але він більше такий прозорий, тому що замість ось цих, ось цього великого тексту ми використовуємо ось тут лише одне, одну, такі, одну змінну. І код стає у нас такий коротшим. Так, що ще можна додати в цю програму? Це перевірку, що коли у нас обрані всі елементи, то тоді у нас вмикається або вимикається ця кнопка. Але це вже не для цього відео. На цьому відео я закінчую. Дякую за увагу. До побачення!